Поєдинок у важкій вазі чемпіонат України серед кадетів. Якраз навпроти стоїть старший тренер кадетської команди Дмитро Шевчук. Уважно він стежить за виступами найсильніших кадетів країни, адже Шевчуку формувати збірну, яка буде прославляти Україну. Саме так прославляти, тому що Шевчук відчуває кожного борця, він розуміє, хто зможе, як то кажуть, стрельнути за кордоном і здобути медаль. Підворот робить Петрина, але залишив ноги ззаду і кидочок не проходить. Стійка. СТРИЖЕКОЗІН вистояв. Ну, бачимо, що борець із Харкова в зрості Петрині не поступається. Петрина серйозно підріс за ці роки. Ні-ні, без захвату. Що зараз відбувається? Не буде дій, якщо немає захвату. Без захвату розпочинав атаку Петрина. І кидок не проходить. Забиває руку знизу СТРИЖЕКОЗІН. Таким чином намагається він контролювати дії свого борця знизу. Так, тут можна. Хороша атака проходить у виконанні Стрижекозіна. І на місце стає Петрина. Не відпустить, мабуть, харків'янин Петрину. І поступається Антон Петрина в цьому фіналі. Дмитро СТРИЖЕКОЗІН здобуває звання чемпіона України у важкій вазі. Вітаємо Дмитра Стрижекозіна, вітаємо Сергія Рутенка і вітаємо Харків. Друзі, на цьому.